Шановні наші українські воїни, шановні розвідники, всі присутні. Щороку сьомого вересня ми відзначаємо в Україні День воєнної розвідки України, день дуже багатьох наших українських сміливців, хоробрих сердець, які роблять межі наших можливостей значно ширшими, межі наших активних дій на фронті, межі нашої державної політики. Від рівня батальйону на фронті до рівня держави в глобальних відносинах без ефективної розвідки часто неможливо ефективно діяти. Наші воїни, наша держава вміють бути ефективними часто саме завдяки сміливості наших розвідників, наших спеціальних служб, всіх українських героїв, які виконують особливі завдання заради, заради наших людей, заради нашої держави. Інформація про російські наміри, супровід нашої державної політики, удари по Росії, спеціальну операцію в морі, в небі, в кіберпросторі, звісно, на землі, ефективне забезпечення активних дій на фронті та упередження російських операцій. Я хочу подякувати за це кожному, хто дійсно вміє досягати результатів в ГУР, а також у всіх розвідувальних підрозділах Збройних сил України та усім, кого ви залучаєте, щоб Україна була успішною.